ІТ для ветеранів. У госпіталі на Рівненщині військовослужбовців безкоштовно навчають працювати на комп'ютері, дають їм базові навички у сфері інформаційних технологій. Знання поранені здобувають без відриву від реабілітації. Для цього в медустанові облаштували комп'ютерний клас. Після завершення курсу армійці матимуть і новий фах, а дехто й роботу. Як ветерани стають IT-фахівцями, розкаже Сніжана Сидорук.
Якраз відпрацьовували по ворогу. Був вибух, ну і осколки так залетіли, що травмували хребет.
39-річний Олексій з Нікополя був поранений торік влітку на Куп'янському напрямку. Нині на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Пересувається на кріслі колісному.
Я переніс 13 операцій до того, щоб сюди попасти. І ну, різних. Там і легеня була пробита, і нирка, печінка, жовчний. Тут я вже 3 місяці знаходжусь на реабілітації. Сюди я приїхав в лежачому положенні.
Між сеансами тут же у шпиталі боєць відвідує комп'ютерні курси, опановує новий фах у сфері інформаційних технологій.
Ось така база, типу таблички, і там створювати можна. Тут там названня цієї таблички.
У мирному житті Олексій працював у торгівлі. Він сумнівається, що зможе повернутися до попередньої роботи через травму хребта, тому вирішив вчитися на айтівця.
Осваюємо, скажімо так, різні там язики програмування, вивчали бази даних, як їх створювати, як їх заповнювати. Щось нове, цікаве, тим паче з такими там обмеженими можливостями в праці, то робота з комп'ютером, я вважаю, це дуже, дуже класно.
На цьому уроці ми розглянемо, що таке база даних, система управління базою даних.
Навчає пацієнтів шпиталю айтівець із 15-річним стажем. Алекс сам ініціював ці курси. Для бійців вони безкоштовні.
Мій батько був військовим, і я завжди з великою повагою відносився до цих людей. І я відчув, що я, як IT-фахівець, можу дати більше, ніж просто донатити.
До хлопців на заняття приїжджає з піцею і в такій невимушеній атмосфері викладає ази програмування. Серед 13 військовиків, які опановують IT-курс, львів'янин Ігор.
Попали під обстріл москалів, спинальна травма, не можу ходити, паралізований від пупка нижче.
До мобілізації Ігор працював інженером у великій мережі супермаркетів, має технічну освіту. На цих курсах удосконалює свої знання.
Я думаю, що підтягнути свій рівень, враховуючи штучний інтелект. Створив розумного бота на основі штучного інтелекту, нас тут так навчили. Ну і Він може виступати менеджером по продажах.
Ігор продовжує працювати дистанційно зі шпиталю. Певен, що люди з інвалідністю можуть реалізуватися в ІТ-сфері. Головне – мати бажання вчитися. Тим паче цей проєкт, запевняють його засновники, допомагає випускникам працевлаштуватися.
Базовий IT-курс, це триває до 3 місяців. Після цього ми здійснюємо менторинг в режимі онлайн і доводимо всіх бажаючих по тій спеціальності, яку вони обрали. Ми працюємо з групою місцевих компаній, не тільки з IT-сектору, які з великою радістю готові працевлаштовувати наших випускників.
Для занять у госпіталі спеціально облаштували комп'ютерний клас, кошти на це виділили з обласного бюджету.
Госпіталь розвивається. Ми раді кожній співпраці і новим ініціативам, якщо це допомагає ветеранам соціалізуватися, це шанс для хлопців здобути не просто нову професію, а забезпечити своє життя.
Зі спеціальністю в ІТ-сфері мінометник Олексій Сергієнко поки що не визначився та жодного уроку не пропускає. Сам же створив чат-бот, який підбирає під настрій музику. Боєць ще й музикант, тому з гітарою не розлучається навіть у шпиталі.
Пригостила нас щедра осінь росами та грозами.
З Рівненщини з вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.